Сьогодні двадцяте липня двадцять четвертого року. Нахожусь біля куща гібридної форми Павловського Григорія «Подарунок Нєсвєтая». Дуже задоволені ми цією формою. У нас вона вже проростає багато років. На сьогоднішній день повністю стиглий, готовий виноград до зрізки. Смак причудовий, дуже солодкий вже, насичений аромат відчувається. Ягідка крупненька для ультраранніх форм винограду, має причудовий вигляд, смак, колір. Ми його дуже любимо і будемо зрізати його на ринок вже сьогодні.